Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирного неба, доброго здоров'я, успіхів в усіх добрих справах. От уже правда правильно підмічено, що восени на день сім п'ятниць. Зранку дощ ішов, а тепер ось так розпогодилось, так ясно зробилося, гарно. І на ніч вже обіцяють мороз мінус три градуси. Так що, напевно, закінчилось наше тепло. Хоч хто його знає, погода завжди була непередбачуваною, а тепер особливо непередбачувана. Поживемо, побачимо. А я вже собі думала, що вже сезон консервації закритий. І так думала, думала і нарешті подумала, що мені ще особливо обов'язково треба закрити салат із капусти. І думаю, цим сьогодні й зайнятися, бо бачу, що капуста, яку дуже підпсувала білокрилка, багато з неї не буде зберігатися, отож пошаткувала три кілограми капусти і буду додавати до неї інші складники. Бо хоч і кажуть, що консервовані овочі – це мертві овочі, мертва їжа, але все ж таки ми так звикли. І для того, щоб урізноманітнити зимове меню, все ж таки закриваємо, закатуємо все, що маємо, все, що бачимо. Звичайно ж, і квасимо, але ж також і закриваємо, консервуємо. А до цього салату потрібно ще цибуля, морква і перець солодкий. Отож, починаю готувати ці овочі. Отож, до трьох кілограмів нашаткованої капусти додаю сімсот грамів натертої, звичайно, помитої, почищеної і потертої на крупній тертушці моркви. Капусти три кілограми, моркви сімсот грамів. І кришу інші овочі. Ріпчастої цибулі нам також потрібно сімсот грамів. Ось вона покришена. Зараз також відправлю у миску, де має бути майбутній салат. В загальну миску відправляю сімсот грам порізаного, помитого, звичайно, вичищеного солодкого перцю. До салату додаємо сто тридцять міліграмів оцту дев'ятипроцентного, двісті міліграмів олії соняшникової, двісті грам цукру, сімдесят п'ять грам солі. Приперчую трохи. У мене перець молотий, змішаний з коріандром. І зараз розмішаю цю суміш. Спробувала на смак, можна їсти сирим. Дуже смачний салат. Зверху на салат кладу дощину, ставлю банку з водою, як гніт, щоб овочі трохи подружилися, щоб пустили сік. І залишаю на якийсь час овочі, щоб вони пускали сік. А я тим часом поприбираю і приготую банки і посудину для стерилізації. Салат постояв десь з годинку, утворилося ось стільки соку, як я вже сказала, дуже смачний салат. Я, напевно, не відкладаючи в довгий ящик, буду готувати й другу порцію його. Бо банки в мене є, кришки також ще є, ну і капуста є, і перець солодкий ще є, і морква є, і цибуля є. Отож всі складники є. Так що потрібно буде зробити ще й другу порцію. Зима має великий рот, так що все піде. Накладаю в півлітрові баночки, тому що у нас двох півлітрову баночку відкрили, з'їли, і нічого не потрібно викидати, аби тільки він нормально зберігався, аби не стріляв, бо ви тепер знаєте, що сіль, кажуть, що ця сіль нікудишня, наша імпортна, звідки там її з Туреччини завозять, а української солі нема. Ну, взагалі, критик з мене не дуже такий важний, але ж таке щось в нашій країні робиться. Ну, війна війною, але все ж таки, все ж таки, якийсь порядок повинен бути, якийсь контроль за чимось, а так нема ні контролю. Крадуть, крадуть. Вже понакрадали, тоді десь, видно, посварились один з другим та й поздавали один одного. А ми, люди, віддуваємося, і сини, і внуки наші гинуть на фронті, і, і без світла сидимо. Ну, звичайно, те, що без світла, то ні в яку мірку не міряється з тим, в кого загибли діти, чи внуки, чи хто там, чи пропали безвісті. В нас в селі вже кількоро безвісті пропали. Хто його знає, де вони, чи взагалі нема вже, яка доля їх спіткала. Ой, отож, Отож, спасіння утопаючих залежить від самих утопаючих. І для того, щоб мати взимку щось крім картоплі, нам, нами ж вирощеної, потрібно старатися і щось закатувати. Отож, у мене і має такий салат бути. Поставлю його на стерилізацію, кришки вже готові. В тазик вода налита, ще долю зараз води трохи. І так, в тазик влізло мені вісім банок півлітрових на стерилізацію. Ще зараз знайду якусь велику кришку від каструлі, накрию. І так в тазикові буду стерилізувати. Стерилізувати півлітрові банки буду двадцять п'ять хвилин. Не знаю, як чи дознімаю я це відео, тому що не знаю, коли вимкнуть світло. Не знаю, як у вас, але ніхто того графіка не притримується. І не знаю, коли вони його мають вмикати, коли вимикати, щоб мене знов не, не критикували, критикували, бо я сказала, відмикають світло, замість вимикають. Ну, вибачайте, що зробити? Сільські люди, вік, можливо, навіть колись та граматика була на високому рівні, але все ж таки з роками щось забувається, так що і суржик проскакує, і таке інше. Але ж канал у нас не, не, не мовний, не, філолог, не філологічний, не філологічного напрямку, а «Село-ти моя доля» називається. Отож розповідаю про те, чим живемо ми в селі, що робимо. Як бачите, ще залишилося в мене десь на дві півлітрових, напевно, банки. Найду зараз банки, виберу. Ну, звичайно, всі знаєте, що двадцять п'ять хвилин з моменту закипання води в тазикові. Кришку накра... знайшла і накрила, нехай там стерилізується, а я виберу ще решту салату в банки. Отож, ще одна банка салату в мене вийшла, тож з цієї кількості продуктів, тобто три кілограми капусти, сімсот грамів моркви, сімсот грамів перцю солодкого, сімсот грамів цибулі, ну і там оцет, сіль, сто тридцять грамів оцту, сімдесят п'ять грамів солі, двісті грамів олії, двісті грамів цукру. З тієї кількості сіль, перець, звичайно, з цієї кількості продуктів в мене вийшло дев'ять півлітрових банок салату.
Стерилізувати буду двадцять п'ять хвилин півлітрові банки. Стерилізую з запасом, бо рекомендується літрові стерилізувати тридцять, а в мене півлітрові, але буду стерилізувати двадцять п'ять хвилин. Закатую ось таким ключем, не буду показувати вам заключного етапу. Чуть-чуть залишилося, вже півлітри не буде для дегустації. Закипає вода в тазику, засікаю час і буду чекати цих двадцять п'ять хвилин. Не знаю, можливо, і світло подінеться за той час. А вам всім дякую за увагу. Прошу підписуватись, хто не підписувався на каналі. В минулому році я знімала рецепт приблизно такого салату, ну трохи не такий, бо там не, такі, не така кількість продуктів була вказана, не такі пропорції. Такий салат, що він не стерилізується, а просто стоїть в банках. Також дуже смачний. Якщо комусь цікаво, шукайте, підписуйтесь на канал, пишіть, що ви хотіли б дізнатися з життя сільської сім'ї. Пишіть коментарі, бо, на жаль, останнім часом дуже мало переглядів, дуже мало коментарів. Такими темпами е, можна сказати, що ну, такі канали, як мій, можливо, й перестануть існувати. Не хотілося б, бо це і для мене відрада для душі. Так що підтримуйте україномовні канали. Я взагалі не дуже люблю, не навчена я просити, але ж, ну, очевидно, маючи канал, без цього не обійдешся. Тож, будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте, ставте вподобайки. Вам не важко, а для тих, хто вже має канали, це необхідно. До зустрічі, дорогенькі!